Доброго, мирного, весняного раночку, наші маленькі українці, хлопчики та дівчатка. Сьогодні середа, і я хочу запросити вас на заняття з народознавства. Малята, ви хочете дізнатися, про кого ми сьогодні будемо говорити? Подивіться уважно на цей портрет. Хто на ньому зображений? Молодці! На цьому портреті зображений великий кобзар України, син української землі Тарас Григорович Шевченко. Малята, а яка зараз пора року? Розумнички, зараз настала весна. Кожної весни 9 березня в Україні відзначають річницю народження великого поета, художника Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні я хочу запросити вас у дуже цікаву подорож, щоб більше дізнатися про цю видатну людину України. Ви готові? Тоді сідайте рівненько і слухайте уважно. Буде дуже цікаво.
В кожної дитини, в кожної людини є своя країна, рідна батьківщина. А наша батьківщина – Україна. Наша рідна Україна велика і багата. Найбільше багатство – це люди, які в ній живуть і працюють. Малята, ми продовжуємо знайомитися з видатними людьми, які прославили нашу Україну на весь світ. Одним із таких видатних українців був Тарас Григорович Шевченко. Сьогодні моя розповідь буде про нього. Дуже давно в українській бідній родині, в маленькій хатині жив хлопчик, якого звали Тарасиком. Батьки Тарасика дуже багато працювали на пана, щоб прогодувати сім'ю. А сім'я була велика. Було у Тарасика ще три сестрички і два братика.
З дитинства хлопчикові довелося дуже важко. Він багато працював, виконував різну роботу, був і пастухом, і маляром. Коли хлопчик підріс, його забрали на службу до панського двору. Вечорами і ночами, виконавши всю загадану роботу, Тарас брав потай книжки з панської бібліотеки і дуже багато читав. Уява переносила його у невідомі світи, і Тарас забував про своє гірке життя. Незабаром він і сам почав складати вірші. Хлопчик ріс розумним і допитливим. Любив розповіді свого дідуся, його завжди цікавив навколишній світ. З дитинства Тарасик мріяв стати художником, щоб намалювати своє рідне село, його мальовничу природу. Прагнення хлопчика навчитись малювати водило його з села до села в пошуках вчителя малювання. Пізніше на його шляху зустрілися люди, які йому дуже допомогли, викупили його з панської неволі, надали можливість вчитися. Щоб здійснити свою мрію, Тарас поступив до художньої академії вчитися на художника. Погляньте на його картини, як гарно він малював. Але й писати вірші Тарас не забував. Він писав вірші про Україну, яку дуже любив, про українців, про рідну домівку, про червону калину. У своїх віршах поет учив любити своїх близьких, поважати батьків, виховувати почуття власної гідності і вірити в український народ. В багатьох містах нашої неосяжної України пам'ятають і шанують Шевченка. Йому встановлені пам'ятники, на честь Шевченка названі вулиці, парки, проспекти. Тараса Григоровича Шевченка знають не тільки в Україні, а й у всьому світі. Він прославив не тільки своє ім'я, а й свою батьківщину Україну.
Всю свою любов до рідної України Тарас Григорович Шевченко передав у своїх чудових віршах.
Малята, я дуже сподіваюсь, що вам сподобалась наша сьогоднішня подорож. Любі діти, давайте згадаємо, про кого ми сьогодні говорили. Розумнички, ми сьогодні говорили про Тараса Григоровича Шевченка. Ким був Тарас Григорович Шевченко? Молодці! Тарас Григорович Шевченко був великим поетом та художником України. Любі діточки, з віршами Тараса Григоровича Шевченка ми познайомимось на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності. А сьогодні я кажу вам до побачення. Бажаю вам тихого, гарного весняного дня.